Дякую, Геннадій Геннадійович. Я би вас хотів спитати, там ніби є такий указ президента про наділи, ну, земельні наділи учасникам АТО.
Ні, так це законодавство.
АТО. Ну, так, воно нас стосується також, чи нас не.
Якщо ви маєте статус учасника АТО,
Маємо, всі тут мають. Ну, у нас є в Тересві 28, по-моєму, ні, чоловік.
то вам мають...
По-моєму, так.
Учасники.
А скільки треба років, щоб видали землю, ну, чекати там 20 чи 5 років, чи скільки?
І ще ніхто.
Ні, ні.
Ні, бо є люди тут такі, що їм більше потрібна та земля, ніж
Ми вже рік написали заяву, нам вже дають.
Може, посмертно
учасникам АТО.
Не 20.
дадуть, не?
Міняють, дають в оренду і по-різному.
Послухайте.
Все, ми слухаємо.
Ну, та може хай голова села наш пояснить.
Присядьте. Присядьте, щас я вам розкажу. Присядьте, будь ласка. Значить, є закон, який установив пільги, але це якщо ви маєте посвідчення учасника антитерористичної операції або учасника війни. Так? Не війни, вибачаюсь, бойових дій. Бойових дій, так. Значить, це мало є комісія при Міністерстві оборони, так? Ви маєте ці посвідчення?
Уже давно. І ще й весни.
Маєте давно. Значить, місцева влада має виділити, значить, це норма закону. Це не є чиясь примха голови адміністрації чи когось іншого, це норма закону. Значить, ви обов'язані виділити людям землю.
Геннадій Геннадійович, я то пояснюю всім, ніхто не відмовляється, що земля їм не буде виділена. Їм земля буде виділена, і вони чули це. Справа в тому, що у нас зараз йде вже до закінчення, у нас от десь через 3 неділі буде громадські слухання по генплану. Бо, опять же, законодавство. Якщо нема у генплані, значить ми не можемо виділяти земельні ділянки, розумієте? Ми не можемо їх виділяти, якщо у нас землі в Тересві нема.
Послухайте. Шановні, ну послухайте мене, ну послухайте мене, ну давайте так. Значить, коли держава має розчитатися з людьми, які захищали державу. Значить, якщо людина має посвідчення учасника бойових дій чи учасника антитерористичної операції, там немає, чи є генплан, чи немає генплану. Ну, це все, будемо казати, знайти причину, щоб якось відмовити.
Ні.
Ну, послухайте сюди.
Ні. Геннадій, ну чого ви таке говорите?
Значить, ну давайте так. Ну, завтра любий з учасників АТО подасть до суду, і суд вас зобов'яже виконати норму закону. Значить, невиконання рішення суду посадової особи, ви знаєте, це є кримінальна відповідальність. Ну, для чого?
А якщо немає земельної ділянки?
Немає такого і не може бути.
Ну як не може бути, коли так є?
Шановні, послухайте сюди. Значить, ну, давайте не спорте зі мною. Ви можете спокійно, є земельні ділянки, які приватизовані, які люди мають акт, ними не користуєтесь, не користуватись, міська селищна рада може викупити і передати учаснику АТО. Це ваші проблеми, це не є мої проблеми. В обласній державній адміністрації на балансі. Шановні, ну давайте. В обласній державній адміністрації на балансі немає жодного сантиметру землі. Земля, згідно Конституції, закону про місцеве самоврядування, знаходиться у власності сільських, селищних і міських рад. Значить, збирайте депутатський корпус. Якщо ви, хлопці, пишіть голові селищної ради, значить, заяву, хай він дасть вам письмову відмову, значить, і подавайте в суд, і суд зобов'яже. Значить, норма закону повинна виконуватися. Якщо ми підемо шукати, є генплан, нема, де в законі написано при наліччі генплана, де, покажіть мені таку норму закону, немає. Тому давайте тут, шановні, у нас чому, присядьте, будь ласка, чому нас весь час, шановні, ну, давайте потерпимо трошки друг друга. Значить, чому у нас весь час ругають за те, що ми не виконуємо там плани мобілізації і тому подібне? Тому що багато хто каже, подивіться, яке відношення. Я абсолютно не кажу, що Закарпаття не внесло вклад, наоборот внесло. У нас коло 6 тисяч воювали, або зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції. У нас 70 людей, хлопців, чоловіків із Закарпаття погибли, віддаючи життя. Значить, у нас 136 є інваліди першої і другої групи, які мають Поранення, що привели до каліцтва під час проведення антитерористичної операції. Значить, людина воювала, захищала територіальну цілісність, не втікала в Угорщину, не переховувалася в Чехії, чи в Росії, чи де, значить, чи десь у мами під периною і тому подібне. Значить, вона ці пільги заслужила. Як там тяжко було воювати? Я не знаю по книжкам, я бачив це абсолютно на власні очі. Чим ми могли, тоді наша військово-цивільна луганська адміністрація оказувала любою допомогою. Тому, шановні, не уходіть від цього і не наривайтесь абсолютно на неприємності. Значить, нема такого, немає, шукайте ту землю, в якому нам жалувалися, що маса землі не використовується громадянами, які отримали в паї. У Тячеві. Хай продають, викупайте і давайте. Другої норми в законі нема і бути не може. Тут нема чого увилювати, тому що нарветесь просто на судові, буде судове рішення, ви обов'язані його виконати. Якщо посадова особа не виконує судове рішення, значить тоді настає кримінальна відповідальність для посадової особи. От і все.
Ще секунду, дякую. Геннадій Геннадійович, тут є, я недавно прийшов, бо я вже буду виїжджати, в мене вже відпустка закінчується, я ще на контракті.
А ви де служите у нас?
В Донецьку, під Донецьком. Ну, в аеропорту всюди був. І тепер там, значить, у мене контракт до кінця того стану, котрий там я потім він закінчиться, я підписав. Ну, значить, що я ще хочу казати? Я недавно прийшов, я з хлопцями нашими общався. Казали, ну, не наша сільська рада, а яка районна рада. У нас є якісь там міжсільська земля, я в цьому не розуміюсь. Тут 1,5 гектару десь дали, не знаю, де наверху, якомусь такому, що возив
За межами називається. За межами населених пунктів.
Нащо коло дамби, Славік, коло дамби, там, де ти живеш, 2 гектари є.
тітушок на Майдан. Розумієте? Мене то не гріє. Ти успокойся, я знаю, я там де жив.
Так, спокійно.
Значить, там той, що возив якийсь тітушок, один штрих, всі знають хто. Йому дали, бо йому потрібно. А пацани, мені не треба особисто, чесно говоря, землі, я відмовляюсь, але хлопці, 28 чоловік є.
Чого ти це маєш відмовляти?
Ні, я принципіально відмовляюсь. Я за їх говорю. Я дуже дякую, Геннадій Геннадійович.
Да, дякую, прошу.
Геннадій Геннадійович, дійсно з вами легко говорити, бо ви були там, ви знаєте, що це значить там воювати. Ви кажете, що ми треба віддати належне, віддати довг. Я думаю, що ми ніколи з тими хлопцями не розрахуємося за те, що вони ризикували своїм життям. Але разом з тим, якщо б їх в селі цих 28 чоловік або їх родичів в той час, коли вони там перебувають, хоч раз зібрали і запропонували їм, що крім землі, ми розуміємо, що землі там, можливо, десь і нема, але є ще такі соціальні Допомога як забезпечення солдата дровами. У нас, наприклад, у селищі влітку пачка простих дров коштувала 150 гривень. Дві пачки – це 200-300 гривень.
Це відходи від дрова.
Якщо дати кожному солдатові 30 чоловікам, це 10 тисяч гривень. Люди дійсно часто зверталися, їм казали, що у нас у голови селищного, чи може у селищної ради, нема можливості забезпечити цих хлопців дровами. 10 тисяч у нас нема. 2 мільйони, наприклад, на тротуари, то це у нас є. Можливо було хоч раз зібрати тих людей або їхніх родичів, запропонувати їм хоч щось. Нема дров, можливо, ви потребуєте там чи машину гравію, бо дійсно за ним не треба їхати 200 кілометрів, він буквально за 300 метрів від нас живе.
Ви кажете, ну, я вибачаюсь, це ви кажете мені, чи ми збирали постійно.
Ні, я вас просто прошу, або ви маєте можливість, Василь Юрович, якось, бо дійсно у нас 28 чоловік, вони ще одного патика, одного дрова, одного відра шутру не отримали від влади ніякої допомоги.
Справа в тому, що ми... Дякую, я відповім на ваше питання. Ми постійно збираємо раз у місяць, у нас діє комісія щодо реабілітації, щодо соціального забезпечення, щодо матеріального і іншого учасників антитерористичної операції, особливо ті, хто має статус учасника бойових дій, учасника антитерористичної операції, а також ті, хто отримав поранення, ті сім'ї, які загинув батько чи син і тому подібне. Ми ніякі на цих комісіях не приймали аргументи, що немає грошей. Сьогодні всі бюджети області, всі сільські ради, селищні ради йдуть з перевиконанням. Значить, немає такого, щоб не знайти 10 тисяч, значить, на дрова, чи на то, чи на третє і тому подібне. Значить, просто я звертаюсь до військовослужбовців, які тут є. Значить, ви трошки така у нас, на жаль, ситуація, і так у нас у державі сталося, що хто не стукає, тому не відкривають двері. Значить, є проблеми. Звертайтесь до нас в адміністрацію. Є комісія, є хто у нас відповідальний, третє, десяте. Ми вже декілька керівників населених пунктів наказали судовими рішеннями. Значить, ну, раз сказали, два сказали, три сказали. Якщо людина не розуміє,